Відкрийте двері, працює Національна поліція України!
Ломаем, Жека, давай. Да, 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 давай.
Прізвище як?
Число, месяц, год рождения. Фактически.
За адресою, де будете проходити слідча дія чотири та сімдесят.
Барановська Ольга, правильно?
Співробітники кримінального блоку е, поліції Чернігівщини спільно з прикордонниками викрили злочинно організовану групу в кількості чотирьох осіб, які на проті- на протязі е, більше ніж півроку займалися незаконним переправленням е, осіб мобілізо- мобілізованого віку до країн Євросоюзу з метою е, ухилення від мобілізації. Була застосована схема. Значить, е, складовою такої схеми було використання системи «Шлях», а саме ліцензіатів щодо е, грузо- або пасажирських перевозів. Е, Для чого ухилянтам робилися певні документи на е, безпосередньо товариство з обмеженою відповідальністю. За цими документами їм видавалися права, транспорт, а також е, рядом з цими особами їхали і водії, які мали законні підстави для виїзду за кордон. Тобто це інваліди першої, другої, третьої групи або особи з трьома дітьми та більше, а, які потім після перетину кордону забирали тр- цей транспорт та привозили його до місця дислокації. За е, кожну таку поїздку наші фігуранти брали від трьох до чотирьох тисяч доларів С Ш А. А, На даний момент задокументовано е, переправлення через кордон біля е, двадцяти осіб, громадян Чернігівської області, які на даний момент не повернулися до України, і термін їх перебування згідно бази «Шлях» за кордоном вже певний час як істік. Тобто на даний момент е, у нас є чотири фігуранта по даній справі, ми ще працюємо. Е, Частина цих фігурантів затримана, дають покази та отримали підозру. За підтримкою спецпідрозділів е, КОРД та РПОП були проведені масові е, обшука на території міста Чернігова, області та міста Києва, а, завдяки яким було отримані неоспорімі докази е, щодо причетності е, фігурантів до кримінального провадження, а також злочинної діяльності.